Спальний район, великий продуктовий ринок. Сергій згадує, мати пішла за харчами десь об одинадцятій дня. Після обіду так і не повернулася. Родичі почали обдзвонювати лікарні, лише надвечір відшукали пенсіонерку у реанімації.
Ее оперировали, но травмы были несовместимые с жизнью.
Їй було шістдесят шість років. Жінка загинула від важкої черепно-мозкової травми, якщо простіше, розбила голову. На місці трагедії зараз великий металевий паркан, але звели його тільки цієї ночі, вже після фатального випадку.
двадцать первое десятое вот зарывают, зарывают котлованы, куда сегодня упала Клименко Валентина Васильевна.
А ще вчора, стверджує Сергій, жодної огорожі тут не було. На ринку йде реконструкція. Кілька двометрових ям будівельники вирили просто біля торгівельних рядів. Відтак кожен покупець ходив по краю прірви.
Возле ряда прям шел ряд, и в метре э, неогражденная котлован. Без, без ограждения совершенно. Как сказал продавец, что она ос- ну, то есть оступилась, качнулась как-то. То есть купила помидоры, сделала шаг и ушла вниз.
Продавці все бачили, але камер уникають, не хочуть сваритись з адміністрацією ринку, а у поліції вже відкрили кримінальне провадження.
На даний час е, даний факт внесено в єдиний реєстр досудового розслідування за частиною першою статті сто п'ятнадцятої «Нещасний випадок».
Копи підкреслюють, це лише попередня кваліфікація. Слідчим ще треба відновити усі обставини, зокрема, з'ясувати, хто саме проводив будівельні роботи та чи були дотримані норми безпеки.
Стрічка на місці події, стрічка була про те, що там е, на ринку ведуться е, реконструкції.
Син загиблої впевнений, однієї стрічки, вочевидь, недостатньо, але винуватити когось конкретного поки не наважується. Адміністрація ж ринку провину з себе знімає.
Они говорят, что это вина подрядчика, который работает на территории.
Спілкуватися із журналістами господарі ринку відмовилися. Роботи на об'єкті призупинили, а торгові ряди вже зсунули подалі.